Всім привіт! Сьогодні я планую показати вам, як я робила ось таку зачіску для лялечки талісмана риби. Вона в мене з хвостиком ось таким от. І ось таким волоссям. Детального майстер-класу не планую робити, тільки розкажу, що я робила, так як більша частина того, що я роблю для в'язання цього волосся, це вже те, що я показувала раніше. А саме, як я робила паричок ось такий от для лялечки, вив'язувала по голові, можна сказати, на півкулю, так би мовити. Тобто я дов'язувала тільки збільшення, зменшень не робила. От по колу і в'язала всі ряди, якщо ви бачите, ось за задні полупетлі. Тобто зоставляла собі такі от петельки, за які потім я пров'язувала ось ці пасма для лялечки. От, я зробила тут, здається, 4 ряди. От, далі я планую їй зробити щось схоже на гульку і вив'язую її таким чином, як і в'язала для лялечки водолія зачіску. От. Там була гулька, теж саме всередині от такий от хвостик, щоб можна було пришити. І наразі я закінчую процес вив'язування пасму на самій гульки. Результат я покажу вже у себе в спільноті, виложу фото. От, а зараз я покажу, як я вив'язую ось такі от пасма. В кожну ось таку от петельку. От, я роблю з'єднувальний стовпчик і вив'язую Спочатку 72 повітряні петлі, і потім повертаюся назад, пров'язуючи стовпчики без накиду в ось так, в ці повітряні петлі. Дов'язую їх до кінця. У мене виходить 70 стовпчиків без накиду зв'язаних. От, і потім я вже роблю знову з'єднувальний стовпчик. Через хвилиночку я вам покажу кінець пров'язування. І так, я закінчила попереднє пасмо і роблю ось за полупетлю з'єднувальний стовпчик. Набираю 72 повітряні петлі. Так, я набрала 72 повітряні петлі і далі в другу від гачка петлю я пров'язую перший стовпчик без накиду і дов'язую стовпчики без накиду до кінця повітряних петель. І знову роблю з'єднувальний стовпчик. Хотіла ще трішечки розказати про гульку саму. Розпустила. Так, гулька, що відноситься до гульки. Я зробила звичайну гульку, вив'язую полусферу таку. От, перші два ряди я в'язала, перші два ряди збільшення я в'язала за задні полупетлі. От, і або передні, все залежить від того, як ви в'яжете на виворіт чи ось з цієї сторони. У мене на виворіт в'язка, тому у мене <clears throat> виходить За передні полупетлі. І так, якщо у вас звичайна в'язка, то ви в'яжете за задні полупетлі. І так, перші два ряди я пров'язала за передні полупетлі, зоставивши ось такі полупетлі для пасма. Нитка закручується, як бачите, сама по собі. Я не закручувала їх, нічого не робила, вона при в'язанні ось так от крутиться і виходять такі локони кудряві. От. І ще за два ряди до кінця, от, перед зменшенням, <clears throat> останній ряд перед зменшенням я б також пров'язала за передні полупетлі і теж буду обв'язувати, як бачите, обв'язую з цими пасмами, дов'яжу до кінця, потім я перешию до голови, ось в цю частину, <clears throat> от, гульку, і розділю пасма так, щоб начебто воно от гулькою так от зроблено. Подивлюся, можливо, ще тут дов'яжу ще один ряд синім кольором. Результат цієї роботи, як я вже сказала, я покажу в спільноті на фото, як воно вийде вже з пришитою гулькою трошечки пізніше, коли я завершу сам процес. Сподіваюсь, що з волоссям було все зрозуміло, тут немає нічого важкого. От, якщо буде змога, я, можливо, колись зроблю більш детальний майстер-клас по в'язанню, вив'язуванню такого волосся. Якщо бажаєте швидше, щоб я зробила цей майстер-клас, то можете написати в коментарях, я постараюсь максимально швидко це зробити. Ні, тоді я буду показувати вже в свій вільний час, коли буду в'язати наступну лялечку з такими от пасмами. От. А на цьому все. Все, що я хотіла на сьогодні розповісти вам. Якщо виникнуть якісь запитання по цій в'язці, також пишемо в коментарях. При бажанні підписуємось на мій канал і, звісно ж, ставимо вподобайки. На сьогодні все. Па-па!